Я був на дворі, а він летів. І по школі-інтернату Шалигина як лупив, аж все заіграло. Аж вікна заіграло. І коли це дрони літають, починають з автоматів стріляти. Це мене починає трусити.
Тиждень в селі Уздиця Глухівської громади живе родина переселенців із Шалигіна. Нині там загострилась безпекова ситуація. Селище щодня обстрілюють військові РФ, розповідає місцевий мешканець Олександр Крюков.
Мене до сих пор колотить.
10 квітня люди поспіхом зібрали речі та виїхали з небезпечної зони.
Мы много ничего не успели взять, и все осталось, телевизор, диваны, все пооставалось в доме. И велик спортивный остался, не один, так это много сейчас, мотокоса, бензопилы, топоры, все оставалось, все, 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 все. Просто одни вещи собрали, я говорю, такие, что необходимо. Миски, ложки, я говорю, пособирали и быстренько-быстренько в машину и поехала, чтобы успеть выскочить, чтобы не попало по нас.
Того дня, згадує Олександр, евакуювалася вся їхня вулиця. Людей по черзі вивозив машиною сусід за 1500 гривень. Ті, хто не міг виїхати на колесах одним з шляхів, з селища переправлялися човнами, бо міст до сусіднього Черневого знищили росіяни.
Я вийшов туди вон, пішов і подзвонив знайомому, він сказав, да, говорить, лодками всім перебираємося, як хто може перебратися.
Олександр каже, лишатися в Шалигиному було неможливо. Крім обстрілів з різного озброєння, над селищем постійно висіли російські дрони. Вони полювали і на мирних жителів.
Уже почали по селах бити, по машинах б'ють, летять слідом за машинами б'ють. У нас це теж від сільської ради привоз для людей буса нового розбили. По людях б'ють, по хатах б'ють. Їм безразлично по бить, їм треба уничтожить. Ми ховалися хто куди мог. От ідеш, щось летить, і бігом під куст хоч під забор куди-небудь, щоб він тебе не засік. Бо сразу б'ють по людях. У одного мужчини впав дрон один на городі. Ну, він вийшов посмотреть, і другий летить, і його осколками посекло. Но він живий, один осколок тут під ногою не достав.
У Шалигиному Олександр працював різноробочим, перекривав діри в дахах після обстрілів. Згадує, поки кілька чоловіків працювали, один стояв чергував, щоб не пропустити дрон. Вночі, додає, також відпочивати не вдавалось.
Мы ни день, ни ночь не спали, сидели в таком хате, сидели, просто смотрели. Что опять чую, бах, я вышел покурить на коридор, чую, огни так он строчить опять, поем. Он покружлял, покружлял и ушел.
Тетяна Білоус розповідає, евакуюватися їм пропонували раніше, але тоді родина вирішила залишитись. В Шалигиному перестала працювати пошта, виїхали лікарі. Коли в селище припинили привозити хліб, а обстріли почастішали, наважились покинути рідний дім.
Ні ночі не спали там вообще. І боялись.
Це вирішили летить зразу. Бахкали сильно-сильно, дуже, дуже сильно.
Разом з Олександром та Тетяною виїхав і 84-річний Микола Іванович. Він все життя провів у Шалигиному. Будинок, який довелось покинути, будував сам. За ним починалось поле, яке нині пошкоджене російськими снарядами, каже чоловік. Пан Микола мріє повернутися додому, але розуміє.
А куда же ворочаться некуда. Там же убьют.
Олександр Соломко, Марія Капустіна, Суспільне новини, Сумщина.